Сьогодні, друзі, ми вам покажемо справжню Україну. Справжню Україну, де вже немає ні прав людини, ні конституції, ні тим паче міжнародного права. Це просто жах. ТЦК постійно знищують наш український народ зсередини. Командири починають масово розповідати про те, що їм привозять ухилянтів, тому що людина з багажника воювати не хоче. Командири відразу їх відправляють на інше місце дислокації в тил і так далі.
Ну, зараз я підніму таке питання. Я не розумію, для чого це робить ТЦК і для чого це робиться навчальними центрами, коли просто дають масу людей. Да, мені прислали, от як командиру роти, мені дали 45 людей. Вибачте, з них 10 одразу через 3 дні ми відправили в пункт тилового забезпечення, тобто в Київ охороняти. Вони ледь ходять. У нас був такмед, він накладає турнікет, втрачає свідомість. Це ще без поранення, без нічого, без якого марш-броску і так далі. Для чого, скажіть, будь ласка, просто отак, я не знаю, куди дивитись, для чого, скажіть, будь ласка, ви робите таку, <clears throat> важко підібрати слово, я б зараз сказав, але я розумію, що нас дивляться, може, навіть діти. Я розумію, да, ви собі галочку поставили, у вас є 100 людей, відправляйся, а далі ротний.
Тобто про жодне поповнення армії мови йти не може. Разом з тим керівництво України взагалі не хоче вирішувати жодних проблем. І це знають усі і бачать усі. Ну а працівники ТЦК і далі роблять міжнародні злочини проти українців. Ось одне із відео, яке ми сьогодні вам покажемо, як працівники ТЦК прямо серед людей побили чоловіка. До речі, той, хто це відео знімав, чомусь навіть не подумав, що чоловіка треба захистити. Ось такий у нас народ. Люди їдуть, знімають і усім на усе начхати. Це і є правда про український народ. Давайте подивимося відео і напишіть свою думку, що побачили в ньому ви, буде цікаво прочитати.
Леха, ты нахуй бегаешь, сука? Ты чё бегаешь, нахуй?
Побачили, да? От саме така Україна потрібна українцям, чи ні? І саме за це тепер я особисто та мої близькі родичі терплять репресії ТЦК, які вранці о 7 годині ранку гепають по дверях моїх батьків, щоб начебто мене розшукати. Вся Україна знає, де я, що я керівник відомого мільйонного ЗМІ, а Козятинське ТЦК не знає, де я. І причому навіть не знає, що в мене є документи, в яких зазначено, що я списаний з військової служби у зв'язку зі станом здоров'я. Тож цьому ТЦКну, який бахкав до моїх батьків у двері, я хочу нагадати, що буде в тебе бахкати скоро в голові, тому що те, що ти зробив, ти скоїв злочин. І якщо тебе не покарає ця ось держава, то тебе покараю я особисто, тому що жодних прав ти не маєш стукати в двері. Стукати в двері можуть виключно слідчі, виключно з ухвалою слідчого судді. А ти бігаєш на вимогу, я вже знаю кого, але поки що не скажу, для того, щоб зловити тебе і твою всю шайку на гарячому. Тому далі буде, але не на того ти напав, чупакабра, тому що ти фашист, а я борюся за права людей. І ти вирішив, що мене треба знову таки кудись відправити. І це при тому, що хто-хто, а ти знаєш, що я списаний з військової служби і служити не можу. Але ти не до мене ходиш, а ти до батьків стареньких, до пенсіонерів, які, звичайно ж, перенервувалися, матері піднявся тиск з батьком, викликали швидку. За це, тварина, ти відповіси. Повір, я тебе зловлю, зловлю обов'язково. І сам вручу тобі повістку туди, куди ти хотів вручити мені. Зрозумів?